Буквально вчора я приїхав з-під Бахмуту від нашої доблесного 62-го батальйону, це Полтавський батальйон, знов створений. Хочу сказати, що так, напружена там обстановка зараз, гаряча пора. Приїхав в командировку для того, щоб ви всі допомогли нашому батальйону. Техніка в нас старенька, лягає. Не можемо вивозити поранених з поля бою, доставки продовольствия. Але ж я знаю, куди звертатися. Я знаю, що по одному дзвонку до мера ми вирішили проблему з двигуном. По одному дзвонку до афганців, чорнобильців ми вирішили проблеми з теплими речами, з запасними частинами. І вже буквально, я думаю, до понеділка ми це все вирішимо і ми повернемося на передову. Тому ми і боремося, знаємо, що ви нам завжди допоможете, підтримаєте. Ну що ж, разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Важкі дні переживає держава. Дуже важко на всіх напрямках цієї війни. Ось і тільки що нам наш побратим Анатолій Черкасець розповів, як зараз жарко під Бахмутом. Якщо ще недавно було дуже жарко на Харківському напрямку, на Херсонському напрямку, гинуть наші побратими, гинуть наші земляки-лубенці, але ми обов'язково переможемо. З перших днів широкомасштабної агресії велика лубенська сім'я об'єдналася у велику Лубенську Січ. 2800 добровольців, яких ніхто не кликав, яких ніхто не просив, за декілька днів зібралося, побудувало навколо міста десятки оборонних споруд і вже восьмий місяць безоплатно на патріотизмі, за покликом душі і серця несуть службу, щоб ми були захищені. Окрема подяка волонтерам, небайдужим лубенцям, які увесь цей час, віддаючи останнє, допомагають фронту, допомагають добровольцям, допомагають тимчасово переміщеним особам. Велика подяка місцевій владі, яка іноді бере на себе велику відповідальність, не чекаючи прийняття законів, не чекаючи рішень згори, усіляко допомагає армії, Збройним силам, усім іншим військовим формуванням. Наша велика лубенська сім'я – це дійсно осередок патріотизму, мужності і великої любові до своєї батьківщини. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна!
Війна вже триває 8 років, і я хочу подякувати кожному, кожному, хто стоїть і боронить наші кордони, наш спокій. Я хочу подякувати кожному, хто підтримує і допомагає нам, волонтерам. Від себе, як від волонтера, я хочу з великою вдячністю і поклоном сказати дякую всім батькам, всім тим, хто виховує те молоде, юне покоління, яке на весь світ ще покаже і прокричить: ми є козаки, ми є українці, і ми є вільна, гарна, щира нація.
Молитва має велику силу, руйнівну силу для ворога. Як колись Божа Матір почула щире моління тих жителів Константинополя, так і нині ми маємо згуртуватися. В першу чергу маємо згуртуватися навколо Київського престолу, тої святині, яку неодноразово намагались зруйнувати наші вороги. Ми знаємо цих ворогів, вони сьогодні прийшли, щоб знову ж таки знищити, зруйнувати, зґвалтувати, стерти з лиця землі нашу ідентичність, тобто все, що є українське. Але ми їм цього не дамо. Як було раніше століттями перед цим, ми боролися, боремось і будемо боротися. І з допомогою Божої Матері, всіх святих і Спасителя нашого Ісуса Христа ми обов'язково здобудемо перемогу. Хай Господь нам цьому допоможе. Сьогодні до нас завітали гості з Косівщини, це Франківщина. Вони, отець Іван, він є капеланом військовим, він дуже частий гість на передовій з духовною своєю місією. Вони зараз також їдуть від нас на передову, везуть хрести у міста, які звільнили від цієї рашистської пошесті, будуть встановлювати для моління, для захисту. Це наші, як наші оберіги.
І від князя Ярослава, якого назвав народ наш мудрим, який посвятив вже більше як 1000 років нашу українську землю під покров Пречистої Діви Марії, ніякий ворог і супостат не може її знищити, ніякі монголо-татарські орди, ніякі половці, ніякі орки, ніякі інші ті вороги не можуть нічого зробити. Бо диявол слабший за Бога.
Богородиця притоптала його пекольну голову, і вона розпростерла свій омофор над нашою Україною і чекає, щоб ми сказали, що ми її діти, що вона наша мати хоче нас притулити до свого люблячого материнського серця, що хоче подати нам свою материнську поміч і повести нас до перемоги. Бо тільки з Богом ми покажемо силу, і Бог знищить ворогів наших. Хочу подарувати нашим хлопцям ті обереги. Хочу командира нашого попросити, щоб він підійшов сюди і взяв і роздав вашим хлопцям, бо це є дуже велика, велика така сила захисту, сила помочі нашої Пречистої Діви Марії. Одіньте її собі на груди, щоб цей хрест, бо священники різних конфесій наших українських посвячували разом з екзорцистами ці вервички для наших воїнів. А тут ви всі зібрані, і дійсно лубенці, вони показують таку дійсно хоробрість і йдуть з окликом «Бог і Україна понад усе».
Вшануємо пам'ять захисників і захисниць України, які віддали своє життя за синє небо і жовте колосся, за нас з вами хвилиною мовчання.
Здолаєм всі колючі терни, і зло відкинемо старе, і усвідомим, ще не вмерла, і ще не вмерла, і не вмре.
Нам, українцям, є ким пишатись, є що любити, є що берегти, захищати. А тому обов'язково переможемо.
Збережемо і примножимо славу наших мужніх захисників. Нехай єднає нас усіх незгасле світло віри і допомагає високе покровительство Пресвятої Богородиці.
Полеглим пам'ять і вічна вдячність, живим честь і доземний уклін. Україна неодмінно буде вільною, бо має синів і дочок, на яких із захопленням дивиться світ.
Не здолати, не скорити народ, що хоче вільно жити, для якого Україна понад усе.
Гостинний край, славетний, заповідний. Я тут живу, радію і журюсь. Краплинка я в історії новітній. Отут моя благословенна Русь. Я вірю в силу вільного народу. За Україну вмерти не боюсь. Вона в житті найбільша нагорода. За нею вірно й праведно борюсь. Від Божим небом радо квітне країна миру і добра, і благодатно віра кріпне, щоб доля кращою була. І калинова, й солов'їна, хай рідна мова окриля, понад усе нам Україна, прарідна й сонячна земля. Єднаймось, браття, по-козацьки діймо, щоб ворог клятий шлях сюди забув. Непереможна ненька Україна, народу слава, слава ЗСУ. Під Божим небом радо квітне країна миру і добра, і благодатно віра кріпне, щоб доля кращою була. І калинова, й солов'їна, хай рідна мова окриля, понад усе нам Україна, прарідна й сонячна земля. Понад усе нам Україна, народу слава, слава Збройним силам України. Під Божим небом радо квітне країна миру і добра, і благодатно віра кріпне, щоб доля кращою була. І калинова, й Солов'їна, хай рідна мова окриля, понад усе нам Україна, прарідна й сонячна земля.